За даними СБУ, антиукраїнські групи в соцмережах керуються Федеральною службою безпеки Росії. Наразі відомство збирає доказову базу, аби притягнути адміністраторів цих груп до кримінальної відповідальності. Про це на брифінгу заявив голова департаменту інформаційної безпеки СБУ Віталій Найда. Петербурзький інформаційний портал «Мій район» стверджує, що в цьому новому будинку працюють прокремлівські пропагандисти, які пишуть антиукраїнські коментарі в соцмережах та на інформаційних сайтах. 2,5 тисячі квадратних метрів будинку займає фірма під назвою «Інтернет-дослідження». Як повідомляє видання, офіційно будівництво ще не завершене, але кожен день можна бачити, як до нього поспішають молоді люди. За даними видання, за запізнення тут штрафують на 500 рублів. Є чітко прописані теми коментарів, всі вони антиукраїнські.
Опять плохие новости. Украина сейчас тонет в яме, которую им выкопало нелегитимное правительство. Здорово, что о перемирии думает только Россия. Украина пока выступает исключительно в роли агрессора.
Це не єдине місце, де організовано працюють російські інтернет-тролі, говорять в СБУ. Є вони і на окупованих територіях та серед завербованих ФСБ громадян України. Так, найбільша антиукраїнська група в соцмережах «Антимайдан» має 27 адміністраторів. Її засновники – українське подружжя, яке наразі проживає в окупованому Криму.
Власником групи є громадянин України Катаєв Павло та його дружина Катаєва Надія, які на сьогоднішній день втекли до Криму і продовжують свою антиукраїнську діяльність під контролем Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Служба безпеки на сьогоднішній день практично завершено збір доказової бази стосовно протиправної діяльності цих двох громадян України і робляться кроки для того, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Також Росія постійно атакує комп'ютери українських силових відомств та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В часи правління Януковича більшість державних структур користувались російськими антивірусами та електронною поштою. Зараз усі держустанови переходять на програми українського чи іноземного походження.
Надсилання електронних листів на електронні адреси органів державної влади. Ця діяльність координувалась та фінансувалась, за нашими оцінками, 16 та 18 центрами Федеральної служби безпеки Російської Федерації. На комп'ютери встановилась шпигунська програма, яка надавала віддалений доступ до електронної поштової скриньки.
Аби убезпечити себе та родину від війни, яку розв'язала Росія в інформаційному просторі проти нашої держави, Служба безпеки України вчергове закликає громадян не користуватися російськими соцмережами і антивірусними програмами російського походження. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ.